Ми нарешті на державному рівні не будемо мати жодних святкувань чи відзначень 9 травня, а 8 травня ми будемо мати День пам'яті примирення і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це те, що насправді більша частина українського суспільства і відзначала останні роки. Нарешті це все ми привели у відповідність. І саме сьогодні, коли приймалося це тільки одне точкове рішення, багато хто з нас, з народних депутатів, вчергове наголошує про те, що ми мусимо підійти до зміни календаря державних свят. Це пов'язано не тільки з тими подіями, які відбуваються через війну, але це також пов'язано із календарем, на який перейшла церква, власне, і православно-греко-католицька. І це стосується і 14 жовтня Покрови, яке переносилося на 1 жовтня. Тобто ми маємо якнайшвидше змінити державний календар. Ви знаєте, що є різні думки. Я є прихильником того, що з календаря обов'язково треба викинути 1 травня, яке не має стосунку до нашого відзначення. З 8 травня ми вже розібралися, і залишається в нас ще День Героїв 23 травня, і також, чи буде 14 жовтня Покрови саме День захисника і захисниць, чи це буде, наприклад, 1 жовтня за новим календарем. Тут теж ми маємо прийняти рішення, тому що ці події вже відбудуться за декілька місяців, і ми маємо це розуміти. Ну і, звичайно, дискусійне 8 березня, я вважаю, що воно має бути звичайним робочим днем.